Всім привіт! Мене звуть Валентина Сафро і я українка, яка живе в Майамі. У мене вже є декілька відео про Америку, обов'язково подивіться їх, вони доволі цікаві. А в цьому відео ми з вами разом зробимо мені макіяж. Цей макіяж я використовую майже щоразу, я не роблю інших макіяжів, я віднайшла свій стиль. Я наношу його як щодня, так і на зустріч з подругами, на побачення і на вечірку. Тож, я збираю зараз свою косметику і ми йдемо з вами наносити мені макіяж. Іду до віконечка, щоб було гарне освітлення. Ось весь мій арсенал косметики, який я використовую завжди. А мені здавалося, що я використовую мало косметики, але так в руках здається, що її досить багато. Насправді тут багато місця займають саме пензлі. Я буду зараз використовувати тональну основу, бронзатор, хайлайтер, туш, олівець для губ, підводка. Це можна також сказати хайлайтер, пудра і тіні для брів. Дивіться, які класні промінчики сонця, якраз те, що треба для відео про макіяж. Перед макіяжем обличчя обов'язково має бути вмите, і перше, що я роблю, це наношу сиворотку, крем, або якщо це вже є на моєму обличчі, я наношу базу під макіяж. Зараз на моєму обличчі нічого не було, тому я нанесла сиворотку і крем від бренда Shiseido. Потім я наношу тональну основу, в мене зараз Clarins. І якось на презентації я почула, що для того, щоб шкіра була більш такою зволоженою і сяючою, можна в тональну основу додати крапельку сиворотки. Я роблю так зараз завжди, додаю цю сиворотку і дійсно тональна основа стає не такою густою і лягає набагато ніжнішим слоєм на обличчя. Для нанесення тонального використовую ось такий пензлик NYX. Він якраз створений для того, щоб наносити тональну основу рівномірно по обличчю. Дуже добре і рівномірно наносимо пензликом тональну основу на обличчя, щоб ніде не залишалося ніяких розводів, слідів. Ну і, звісно, беремо зовсім трошки, щоб тональна основа не лягала на нас такою важкою маскою, щоб обличчя все одно залишалось дуже натуральним, сяючим і неначе на ньому немає тоналки. Далі один важливий момент, який треба знати. Якщо у вас скульптор сухий, а ви нанесли щойно тональну основу, то потрібно нанести хоча б трошки пудри, тому що при нанесенні сухого скульптору на вологу тональну основу може реально вийти розмазня. Тому ми використовуємо пудру, в мене вона від Givenchy. Дивіться, який тут знак Givenchy.
І ми наносимо зовсім трошки пудрочки. Я люблю це робити оцим моїм величезним пензликом, м'якеньким, який по всьому обличчю дуже рівномірно розносить пудру, хайлайтер. Все, ми зараз прибрали зайву вологу з обличчя і тепер можна переходити до скульптора. І так, першим кроком у нас була тональна основа, другий – це пудра, якщо скульптор сухий. У мене такий скульптор Bahama Mama. Реально дуже крутий, дуже раджу, але це може бути будь-який. Беру ось такий скошений пензлик, у мене Sephora, для того, щоб він ідеально наніс скульптор на скулу. Наносимо зовсім трошки, рівномірно. Його може бути при нанесенні не видно, але насправді він дає дуже хороший відтінок обличчю і відтіняє наші скули. Для того, щоб їх виділити і зрозуміти, куди правильно наносити, ми робимо отак. І легенько-легенько, не втираючи, просто зверху наносимо ось так скульптор. Обличчя одразу стає таке підтягнуте, виділяються скули, лінії. Дуже красиво. Далі, дівчата, для того, щоб у вас були красиві такі витончені риси обличчя, дуже красиво цим самим скульптором трошки під лінією волосся ось так нанести і зробити трохи темніше. Тоді обличчя стає більш об'ємним, виділяється красиво від волосся. Я не знаю, чесно, як це працює, але коли ми наносимо ось сюди під волосся скульптор, в макіяжі це виходить дуже-дуже красиво. І також для того, щоб була така рівна, красива лінія обличчя, ми наносимо скульптор на лінію підборіддя. Тобто скульптор ми наносимо під скули, ось сюди, на лінію підборіддя, ось сюди, і під волосся. Трошки-трошки повністю навколо лоба. Також ще один момент зі скульптором. Я беру свій великий пензель і роблю ось таку лінію, наче малюю трійку, щоб ідеально його розтушувати ось так. Тобто від лобика до скули і до підборіддя. Тоді обличчя стає таким промальованим Красивим. Все, зі скульптором ми завершили. І переходимо до хайлайтеру. Для хайлайтера я беру ось такий пензлик, він просто ідеальний і для тіней, і для нанесення хайлайтеру. І настільки зручна ця форма, що ти просто наносиш, воно саме лягає ідеально. От я зараз використовую золоті тіні від Kiko як і хайлайтер, і як тіні. Мені дуже подобається золотистий відтінок в макіяжі. Він придає такої свіжості, молодості, сяючості шкіри, що я просто не користуюся зовсім ніяким кольором. І так, хайлайтер ми наносимо сюди на носик, робимо, це називається ефект мокрого носику. І обов'язково для того, щоб губи були більш об'ємними та соковитими, ми наносимо хайлайтер ось сюди, просто на верхівочку губ. Ось так можемо промалювати трошки лінію носика і на верхівочку губ. Також хайлайтер ми наносимо ось сюди, але не натискаючи, легенько-легенько. І ще, як тіні, я використовую його на повіки. Ось так одразу стає красивенько. Також дуже красиво, коли ми нанесемо тіні трошки-трошки от сюди, наче як розтушовочку під око. Особливо ось ці золоті, воно дуже красиво виглядає, дуже красиво відтіняє око. Я роблю так завжди. Дивіться, такий перехідний етап. Обличчя вже блищить, вже дуже сяюче. І, в принципі, як просто макіяж без макіяжу, можна вже йти на вулицю і використовувати ось такий мейк. Також зовсім забула вам сказати про консилер. У мене зараз він закінчився, але я використовую тональну основу трошки світлішу і густішу, ніж моя, для того, щоб сховати наші синячки, якщо вони у вас є. Ще раз беру великий пензлик і рівнесенько, легесенько розтушовую хайлайтер над щічками. Також є ще один секрет зі скульптором. Якщо у вас трохи широкий носик, або ви його хочете зробити більш витонченим і тоненьким, ви наносите скульптор ось цим скошеним пензликом сюди, справа і зліва від носа. Ні в якому разі не зачіпаєте серединку, тільки відтіняєте його справа і зліва. Тоді скульптор відтіняє ці частини носика, і він стає візуально тонкішим і більш тендітним. Дивіться, дійсно вже видно. Наступним кроком можуть бути брови. В мене брови дуже неслухняні, їх дуже важко вкласти і у них дуже жорсткі волосинки. Тому я використовую найсильніший гель, який тільки є, гель від NYX. Це єдиний гель, який може зафіксувати мої брови, реально, тому що інші їх просто не витримують.
Спочатку ми піднімаємо і фіксуємо брови гелем, а потім вкладаємо їх і розчісуємо ось таким звичайним пензликом для брів. Ось такі вийшли в мене доглянуті і розчісані бровки. Але це ще не все, ми зараз будемо їх підмальовувати. У мене такі тіні Anastasia, ідеальний для мене відтінок, і ось такий маленький скошений пензлик для брів. Тут я буду дивитися на себе в дзеркало, тому що потрібно рівно нанести на брови. І чим дуже зручний цей пензлик, тим, що він малює прямо як олівець. Ви можете брати на нього будь-які тіні, помадку для брів або навіть з олівця малювати, але він малює ідеальні лінії. Ну ось мої бровки вже готові. Я люблю їх робити такими об'ємними і пухнастими. Переходимо до стрілочок. Насправді я знаю, що дуже багато дівчат не вміють малювати собі стрілки, але це простіше, ніж здається. Саме головне, щоб був правильний лайнер або підводка. Я не люблю, коли це маленький пензлик, це дуже незручно і є великий шанс намалювати неправильно, криво. Я дуже люблю, коли це саме ось такий лайнер, як фломастер. Завдяки ньому, саме завдяки ньому, можна намалювати реально ідеальні стрілки. По правилам завжди потрібно малювати спочатку куточок. Тобто я наношу лінію куточку і потім від неї, від середини ока, веду до тієї лінії. У мене виходить ось такий момент, потім я його замальовую всередині. Замальовую якісь проміжки і виходить ось така стрілочка. Дуже красиво. Потім я веду лінію до початку ока і все, стрілочка готова. З іншим оком так само. Я просто обожнюю стрілочки, хожу з ними майже завжди, принаймні хоча б тоненька якась. І особливо в моєму випадку око стає більш яскравим і виділяється на фоні мого обличчя. Тепер ми переходимо до вій. Я використовую туш Lancome Idol. Вона мені дуже подобається, але туш – це справа дуже індивідуальна. Комусь підходить одна туш, іншому зовсім інша, тому треба просто обирати на свій смак. Буквально зовсім трошки, щоб їх підняти і профарбувати.
Все, макіяж майже завершено, мені вже дуже подобається. І потім ми переходимо до губ. Я дуже люблю, коли у губ є чітка форма. В мене немає свого чіткого контуру, тому я наношу його своїм улюбленим олівчиком Maybelline колір 115. Це реально недорогий олівчик, але він найкращий з тих, які я колись пробувала. Він ідеально наноситься на губи. Він м'який, не сухий, він отак викручується, дуже зручний, не потрібно його точити. І це самий влучний колір, який я колись знаходила, тому що для мене, для мого стилю макіяжу він підходить просто ідеально. Наносимо контур просто лінією на губки, а потім розташовуємо її всередину губ. Мені дуже подобається такий мейк. Він сяючий, ніжний, дуже елегантний і дійсно підходить як на кожен день, так і на вечірку. Дівчата, якщо вам також сподобалось це відео, цей мейк, напишіть мені обов'язково в коментарях. З вами була я, Валентина Сафро, україночка, яка живе в Майамі. Знімаю відео як про Америку, так і мотивуючі, надихаючі, красиві естетичні відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок та побачимось в наступних відео.